На друзки дощу розкололося небо, І хлюпає осінь, пірна від тебе до мене, від мене до тебе. Але поміж нами весна. Дивується осінь, і де їй там взятись, весні в задзеркаллі калюж. А ми навіть встигли з дощем обійнятись прозорими краплями душ. А ми навіть встигли з дощем подружитись, на двох парасолька одна. Отак би весні поміж нами і жити, а осінь хай поряд пірна.